Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте вересня в дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас вівторок, і саме головне, що про цей день слід знати, що це в нас передсвято Покрови Пресвятої Богородиці. Ось що про це говориться в гуцульському календарі, послухайте. Значить, що це велике доволі, ну, Покрова, завтрашнє свято, це велике свято. І Покрова, вона покриває всю вісну, літню, осінню роботу. На Покрову повинна бути вся городина на городі зібрана. А хто не вибере бараболі із-за доброї години до Покрови, то дерить відтак її по Покрові, а ватрою і з-під зими. Покрова лакомо покривати землю зимою. І в горах часом починається зима від Покрови. Ну, це, звісно, за гуцульським календарем. Що з цього нам треба зрозуміти з вами, шановні глядачі, що обов'язково сьогодні в нас останній день, коли е, треба завершити всі городні роботи. Якщо у вас залишилась там картопелька якась, бурячки, може що ще. Все це треба, значить, за сьогодні нам встигнути зробити до завтрашнього дня, бо завтра вже пізнувато буде. Ну, а ще в церковному календарі в нас сьогодні день священномученика Григорія, єпископа, просвітителя Вірменії, а ще день святителя Михаїла, першого митрополита Київського і всієї Русі. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, щоб в житті вистачало на все потрібне і залишалося вам ще для радості. Нехай здоров'я буде міцним, буде надійним. Щодня додає сил і впевненості. Бажаю, щоб гроші до вас легко приходили, зберігались і примножувались, даруючи спокій і можливість здійснювати всі ваші мрії. Нехай в домі панує любов і затишок, в стосунках щирість та довіра, а в серці світло і гармонія. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, у нас сьогодні день дуже важливий, бо в нас сьогодні день підготовчий, в нас перед свято. Це і в церковній традиції дещо має своє значення. Ну і, звісно, в народній традиції так само дуже важливо саме сьогодні провести певні підготовчі роботи, саме які я вам розповім. Звісно, на цей день є заборони, свої забобони, обов'язково про все це так само поговоримо. Буде і місячний календар обов'язково сьогодні, і іменини, і прикмети погоди, все, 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 що я вам зазвичай доповідаю, розповідаю, і перехідні, неперехідні всякі народні традиції, звичаї так само я буду вам сьогодні розповідати в цьому відео. Будь ласка, додивіться його до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобайку, подобайку, подобайку ставте. <laughs> Підписуйтесь обов'язково на канал, тисніть на дзвоник, обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, діліться цим відео, шерте, робіть, робіть репости. І сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Про життя святителя Михаїла, першого митрополита Київського, зберіглося небагато відомостей. Літописи навіть не дають точної відповіді про його походження. Одні називають його болгарином, інші – сирійцем. Але це не має вирішального значення, бо головне – його роль у викоріненні язичництва та утвердженні християнського вчення на наших землях. Святий проповідував без перекладача і, хоч сам не перейнявся язичницьким духом Русі України, зумів утвердити серед людей силу Євангелія. Він став для русичів добрим пастирем, який прийшов сюди в часи хрещення Русі та почав нести слово істини в перші роки після доленосного дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В Никонівському літописі про святителя Михаїла сказано, що він був людиною премудрою розумом, такою, що навчає і святого життя. Саме тому рішення Константинопольського патріарха Миколая Христоверга призначити його на київську кафедру вважалося не інакше як Божим промислом. Постать святителя немов схована в тіні величі рівноапостольного князя Володимира. Але саме Михаїл, наймовірніше, хрестив наш народ в той час, коли князь радів за свою землю, осяяну священним хрещенням. Його проповідь лунала не лише в Києві. Святитель Михаїл мандрував різними містами і селищами, зокрема Ростовом та Новгородом. Своїм словом, молитвою та особистим прикладом він відкривав людям, які лише вперше чули про Христа, повноту благодаті, що приходила разом із цією звісткою. Очоливши новостворену Київську митрополію, Михаїл зробив все можливе, щоб люди побачили світло істини, не просто дізналися про живого Бога, а й залишилися із ним, і за буквою, і за духом. Життя святителя Михаїла було одним великим подвигом. Він присвятив його служінню ближнім, безупинній молитві та послуху волі священноначалля, яке доручило йому цю місію. Михаїл вирушив в Русь Україну, не знаючи, що його чекає. Йому доводилося стикатися з опором. Не скрізь язичницький народ приймав проповідь про Христа. Але зерна правди й любові, які він сіяв в серцях наших предків, проросли й дали рясні плоди. Сьогодні ці плоди в численних храмах, у священнослужителях, у вірянах, які сповідують християнську віру. І святитель Михаїл, перебуваючи біля престолу Творця, дивиться на ці плоди і молиться за кожного із нас.
В цей день в наших пращурів були, звісно, свої традиції, звичаї та обряди. Ввечері молодиці спалювали свої солом'яні постілі, хто в печах, а хто в стодолах, щоб відвести злі погляди й недобру силу. Від тієї ночі наші предки вже лягали спати на нових ліжках. Солома, яка за літо ввібрала в себе силу землі та сонця, здавна мала особливу вагу в селянському побуті. На ній народжувалися діти, на ній проводжали людину в останню путь. На соломі не лише спали, неї ще й завішували вікна взимку, щоб не тягнуло холодом. А в господаря, який дбав про порядок, і двір, і ганок було встелені чистою соломою, щоб не заносити бруду до хати. Зрештою, солома, в нас же ж соломою покривали а, всю підлогу, особливо на святвечір так само це робили. На а, святителя Михаїла наставала якраз пора міняти стару солому у матрацах на нову, а використану спалювали в печах. Так робили не лише задля чистоти, а й вірили в те, що так можна захиститися від недоброго ока і додати ходу зимі, аби вона прийшла вчасно і була легкою. Витрушуючи стару солому або літнє сіло з матраців, наші прабабці уважно придивлялися, чи не відволожилося щось всередині, чи не злежалося, чи не з'явилася гниль. За виглядом тієї витрушеної соломи вони могли навіть судити про здоров'я людини, яка на ній спала. Перш ніж братися за прибирання хат і дворів, треба було спершу подбати про себе й рідних. Тому ще вдосвіта, тридцятого вересня, сільські господині йшли мовчки та зосереджено до місця, де зливаються дві річки. Не розмовляючи дорогою і не відповідаючи нікому на вітання, так веліла традиція, там вони тричі зачерпували і випивали воду, а потім набрали повні глечики і горщики цієї річкової живиці. Принісши її додому, вмивали нею всіх членів родини від пристріту, не забуваючи і самі облитися. Лише після цього, засукавши рукави, бралися до роботи. Мили, палили стару солому з постілів, збирали по хатах, дворах і городах весь мотлох і прибирали його подалі з очей. тридцятого вересня взагалі господині з особливим натхненням бралися до роботи, бо все треба було встигнути зробити до покрови, аби свято зустріти в чистоті і злагоді. Цей день називали останнім перед покровою хазяйським днем, бо після нього вже не годилося нічого великого затівати, тільки молитися і дякувати Богородиці. В хаті насамперед бралися до печі, вичищали з неї попіл, протирали всередині вологою ганчіркою, а зовні підмазували свіжою білою глиною з домішкою висівок, щоб виглядала світлою і чистою. На лежанці розкладали свіжовіблене рядно, а біля припічка розставляли глиняний посуд, щойно вимитий і висушений на сонці.
Потім чистили лави й стіл, натираючи їх березовою золою до блиску. Ікони протирали від пилу, а рушники на покуті міняли на нові, вишиті, щоб Богородиця в дім зайшла не в старе, а в гарне, в новеньке. Підлогу, якщо вона була дерев'яна, мили теплою водою з полином або звіробоєм. Так не лише змивали бруд, а й оберігали хату від лиха. У вікна вставляли нові затикачки з моху чи клоччя, щоб зимові вітри не тягнули холодом, а двері змащували свинячим салом, щоб нечисте не прослизнуло. На полицях перебирали запаси, сушені яблука складали в чисті полотняні мішечки, зерно пересипали, перевіряючи, щоб не було вологи, а борошно переносили вище, подалі від підлоги. На дворі теж кипіла робота. Біля колодязя міли, мили відра та ночви, чистили корита для худоби, латали паркани, обмащували глиною тріщини в стіні хлівів. В курнику міняли підстилку, сипали свіжої соломи, а біля хати підмітали доріжки і прибирали бур'яни біля тину. Дрова, що лежали розкидані, складали у стоси, прикриті рядном, щоб зима застала все на місці. На кухні пахло святом. У печі пекли паляниці на заквасці, готували квашену капусту і ставили варитися узвар. Перед покровою годилося й самим виглядати охайно. Сьогодні треба обов'язково помитися, себе помити, всіх своїх домочадців помити. Помити голову, волосся, можна сполоснути відваром кропиви. Обов'язково сьогодні слід випрати святковий одяг, якщо він досі ще не був випраний, висушити його. А сушити треба на вітрі сьогодні, аби зранку вдягнути чисте і світле. Також дуже важливо до покрови встигнути завершити всі-всі городні роботи. Тож, якщо ви ще не встигли визбирати буряки чи картоплю, маєте ще один день, треба все це перебрати, все це вже заховати на зберігання. Саме сьогодні треба це зробити. Що не можна робити сьогодні? Ну, перш за все, не можна в цей вівторок лінуватися. Слід як слід підготуватися до покрови. тридцятого вересня молодим дівчатам радили уважно ставитися до свого одягу. Не надягати нічого ношеного, навіть якщо річ була вдягнена лише один раз. Наші прабабці вірили, що це може накласти тінь на майбутнє подружнє життя і зробити його заплямованим. Щоб уникнути такої долі, цього дня треба було одягатися лише в чисте, в свіже вбрання. Не радили цього дня й приймати в оселю нових людей, тих, хто ніколи раніше не переступав її поріг. В народі вважали, що нові гості можуть принести з собою недобру енергію, через яку хтось із домочадців може занедужати, або ж в родині з'являться сварки та непорозуміння.
Обережність радили проявляти і щодо подарунків. Якщо на тридцяте вересня випадало якесь свято, день народження чи весілля, презенти не варто було ставити абиде. Їх складали в окремому місці, а потім обходили його зі свічкою, щоб очистити все від можливого пристріту, негативу і не впустити лиху енергію в дім. Брати такі подарунки можна тільки на наступний день, коли відлежиться. Цього дня не дозволяється публічно критикувати когось. Наші пращури вірили, якщо не послухатися цієї поради, то сам критик почне припускатися помилок на кожному кроці і може навіть зіткнутися з чимось для себе новим і непростим. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем у нас починається друга чверть, якраз перша чверть закінчилась, друга чверть починається. Місяць продовжує зростати, і це означає, що і сила його зростає, підтримуючи будь-які ваші дії взагалі. Такий період в народі вважали особливо вдалим для того, щоб не лише мріяти, а й переходити до конкретних кроків, сіяти зерно майбутнього, яке з часом дасть добрий урожай. І додаткову силу цьому дню надає ще одна важлива деталь – це вівторок, а вівторок в нас чоловічий день тижня, коли енергія активна, спрямована на рух, боротьбу, здобуття та рішучі дії. Саме сьогодні варто братися за великі справи в роботі. Якщо у вас на думці давно визрівав проєкт, настав момент зробити крок, подати заявку, домовитися про зустріч, розпочати переговори чи скласти план реалізації. Енергія вівторка допомагає просунутися вперед і не зупинятися на півдорозі. Цей день сприятливий і для пошуку нової роботи. Резюме, надіслані сьогодні, матимуть більший шанс потрапити в поле зору саме тих людей, яких потрібно. Якщо ж ви давно міркуєте над зміною сфери діяльності, то сьогоднішній день може стати тим самим поштовхом, що дозволить не вагатися і вийти на нову стежку. Фінансові питання тридцятого вересня саме в цей вівторок і на цьому місяці теж вирішуються легше. Це гарний час для підписання важливих угод, інвестицій або запуску власної справи. Навіть невелика ініціатива, наприклад, розширення вже наявного бізнесу, придбання нового обладнання чи розробка додаткової послуги, матиме добрі перспективи на зростання. Наші пращури казали, як посадиш зерно в час зростаючого місяця, так і пожнеш з прибутком. Те саме стосується і фінансів. Рішення, ухвалені в цей період, мають шанс зміцнити матеріальну основу надовго.
Не менш сприятливий цей день і для планування подорожей. Якщо ви давно мріяли змінити обстановку, розширити горизонти або налагодити контакти за межами звичного кола, саме тридцятого вересня варто бронювати квитки, планувати маршрути або робити перші кроки до великої мандрівки. Шлях, розпочатий в другій квартирі, обіцяє принести нові знайомства, знання і можливості. Сьогодні серед замовлянь, шановні глядачі, я вам пропоную скористатися такою молитвою помочі. Значить, цей заговір слід читати перед виходом із дому, як йдеш кудись з якимось проханням. Читати його треба три рази. Ну, це не молитва, це замовляння. Значить, замовляння таке, слухайте уважно. Господи, поможи, Цариця Небесна, поможи, в путі, в дорозі сідаю на порозі, зустрічаю Ісуса Христа, соколовими очима, материнним щирим серцем. Ходив Ісус Христос по Сіямській горі, з довгими замками, з короткими ключами, замкни, запри моїм ворогам і врагам, мужикам і бабам, щоб вони на мене рота не роззявляли, очей не витріщали. Я до їх з паскою, вони до мене з ласкою, я до них з маком, вони до мене з таком. Вони в мене всі в мішку, а я в рядні та й ні. Ось таке замовляння – це автентично українське стародавнє замовляння. Звісно, текст його я залишу, як завжди я роблю, в першому закріпленому коментарі під цим відео. Принагідно зможете ним скористатися. Особливо воно корисно, коли йдете на якусь таку важку розмову, або ви, можливо, не завжди і не сильно впевнені в собі, то так само можна скористатися цим замовлянням, і воно додасть вам сил і впевненості в собі, і удачу дасть, дасть, і допомогу вищих сил так само надасть вам. Сни проти вівторка вважаються пустими, тобто не збуваються. А от стригтися сьогодні можна і навіть треба, волосся чудово відростатиме. Справа в тім, що дійсно перед покровою можна постригтися, тому що ну, треба привести себе до такого великого свята у порядок. Покрова не є дванадесятим святом, я вже казала, здається, позавчора про це, і вчора, в принципі, теж, по-моєму, говорила. Це не є дванадесяте свято, але в нашого українського народу свято Покрова Пресвятої Богородиці шанується особливо. І воно, в принципі, в народній традиції вважається, ну, майже на рівні з дванадесятими святами. Через те завтра небагато що можна взагалі буде робити. Ну, а стригтися тим більше не можна буде завтра. А от сьогодні, і щоб завтра добре зустріти це свято, бути охайними, і чоловікам слід поголитися, і жінкам слід, якщо <laughs> треба поголитися, то так само можна поголитися. Ну і підстригтися. Значить, волосся на зростаючому місяці, коли ви стрижете, воно дуже швидко потім після цього відростає.
І якщо на другій квартирі стригтися, то воно мало того, що швидко відростає, воно ще густіше нібито. Знаєте, от як місяць повніше стає повним, так більш повним, отак і волосся стає більш густим, більш блискучим, більш здоровим. Тому це дуже гарний момент для того, щоб стригтися. З приводу посту, то сьогодні його немає, адже в нас вівторок. Вівторок не пісний день, у нас тривають м'ясниці. Будь ласка, насолоджуйтесь їжею скоромною. І взагалі сьогодні треба обов'язково наготувати побільше якоїсь їжі, яких, якихось страв, які складно буде завтра готувати, їх треба приготувати сьогодні. В принципі, на завтрашній день немає заборони на готовку їжі, просто ну, коли ви вже відпочиваєте на святі, то воно просто якось ну, не годиться ще стояти довго біля плити. Тому оптимально сьогодні максимально все, що ви можете підготувати до завтрашнього дня, зробити це саме сьогодні, щоб завтра, ну якби з напівфабрикатів, які ви сьогодні зробите, просто завтра їх використати. Ну, наприклад, вареників, якщо вам треба, завтра будете вареники їсти, то сьогодні їх треба наліпити, а завтра просто зварити, ну, в такому плані. Ну, якщо ви робите щось таке більш глобальне, якісь ковбаси, може, ви робите, то це так само сьогодні робиться, завтра вже не можна буде. Ну, не те, що не можна, це не заборона, це не гріх завтра, насправді, готувати їжу якусь, але просто, ну, воно якось буде недоречно. тридцятого вересня свої іменини святкують Василь, В'ячеслав, Григорій, Леонід, Матвій, Михайло, Олександр, Олексій, Петро, Семен та Олександр. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, добробуту. Хай життя буде щедрим на щасливі миті, на гарні новини та на приємні зустрічі. Нехай в душі вашій панує гармонія і світло, а небесні покровителі оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі справи та здійснення мрій. Ось такий сьогодні день цікавий і дуже-дуже важливий. Давайте ще підрезюмуємо те, що ми сьогодні з вами проговорили. По-перше, треба городні роботи закінчити сьогодні перед Покровою. По-друге, треба прибрати обов'язково в хаті, треба себе привести до ладу у всіх можливих сенсах цього слова. Якщо будете завтра щось надягати, то треба сьогодні це випрати, випрасувати, щоб воно вже було готове завтра зранку. І приготувати максимально все, що ви хочете приготувати на завтрашній день. До речі, завтрашній день він в багатьох же селах, ну в багатьох місцевостях, там, де є церкви Покрови Пресвятої Богородиці, він вважається храмовим днем, тобто храмовим святом. Що це означає? Це означає, що в тому храмі будуть особливі богослужіння відбуватися, і це особливе святкування. Ну, принаймні, так було раніше, не знаю, як зараз це відбувається. А от в, в книжках старих написано, що люди храмові свята дуже сильно святкували, і якщо е, знали, що, наприклад, ну, храм Покрови Пресвятої Богородиці є не в нашому селі, а в сусідньому селі, тоді з усіх сіл навколишніх приходили в те село і там святкували, там накривали столи багаті, дуже приносили з собою їжу.
Ну, таке було дуже-дуже велике свято для всієї-всієї околиці, от саме на храмове свято. Храмове свято – це або день тої церкви, або то свято, на честь якого церква названа, ну, або це день, коли цю церкву заклали, як, ну, якби будівництво цієї церкви, або коли завершили будівництво і тоді приурочили вже до якогось храмового свята, до якогось свята, і воно стає від того храмовим, бо це якби, це якби день народження церкви безпосередньо, тому і храмове свято. Ну, про це вже давайте розмовляти завтра. Завтра дуже цікавий день. Завтра в нас Покрова Пресвятої Богородиці, козацьке свято так само вважається у нас, бо це а, ну, така покровителька, от, як образ Покрови Пресвятої Богородиці, це покровителька українського козацтва. Давайте завтра зустрічатися про це і поговоримо тут на цьому каналі, яке сьогодні свято, і я розкажу вам, що не можна робити. Дякую вам сьогодні за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення.